Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз зайшла в А сто один купити хлібу, тому що, на жаль, наша пекарня настільки жадібна, що дає дуже багато дріжджів і хліб не смачний. А там в Мігросі в А сто один я купую, мені дуже подобається. І я йду вже на касу, якби, знаєте, і я зависла просто від ціни. Така, серйозно, айран, два з половиною літри, сорок чотири ліри. Це, це взагалі що таке? Я просто айран не беру, тому що від нього дуже швидко худнеш. Ну тут півтора літра двадцять п'ять лір. Та? Ділите на тридцять і це буде стільки євро. Ну, практично, да, трішки менше, ніж одне євро. Ну, кефір, але, люди милі, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Це взагалі ні про що. А ціна про що? Бідон йогурту п'ятдесят три ліри. Ви знаєте, що айран можна просто зробити самому. Тобто йогурт розбавляють з водою і ось вам айран. Ну, все одно треба знати пропорції, щоб це було смачно. Ну, в готелях так і роблять, між іншим. Там ніхто не, не заморочується купувати айран. Взагалі не можна знімати. Ну, раз я вже витягнула камеру, сир чотириста п'ятдесят грам, шістдесят лір, тобто два євро. А цей сто лір один кілограм. Це практично три євро. сто шістдесят дев'ять, вісімсот грам. Це дофіга євро. Юля, ще той математик, знаєте? Ну, я думаю, хто тут живе, то в лірах, звичайно, вам буде зручніше орієнтуватися. Оцей торку сто сімдесят один. Я на базарі так і не допиталась там толком ціну, ну, але я думаю, що на базарі все-таки дешевше. Süzme peynir, az yağlı. Дивіться, бачите, я – це жир, аз – це мало жиру. Не беріть такого, тому що для того, щоб зробити мало жиру, вони додають хімікати. Беріть, щоб нормально було вміст жиру, що в молоці, що в сирі. І тоді ви будете здорові, повірте. Там не так же багато того жиру, щоб, ну не знаю, хіба що ви сто двадцять кілограмів, вам важко на серце. Але все рівно це не той продукт, від якого дуже страшно можна поправитись. Я від сиру навпаки худу. тридцять сім лір сто вісімдесят грам і тридцять сім лір триста грам. Дуже цікаво. Як це вони так ставлять ціну? <laughs> Хто це вони так? Математик такий. Ні, реально, як, що це за приколи такі? Дивіться, кілограм тут коштує сто двадцять три ліри, так? А тут кілограм коштує двісті дев'ять лір. Да? Я завжди дивлюся по цьому. Якщо ви не знаєте, завжди дивіться, скільки за кілограм. Тут, наприклад, сто дев'яносто сім, тому що дуже важко зорієнтуватись, там триста грам, там шістсот, там сто вісімдесят, які дешевше, які краще. За кілограм ціну дивіться. Вони молодці, що вони це роблять. сто п'ятдесят два. Ти думаєш, ага, сто п'ятдесят два, ні, то я візьму той, що за двісті вісімдесят один. Ні, звичайно. Той, що за сто п'ятдесят два. Ну, кожен по-своєму судить.
Які вам подобаються, такі і берете. Але просто для зрівняння цін, порівняння, звичайно, просто дивитись продукт за кілограм. Такі огірочки дуже гострі, дуже солені, деколи перчені. Я покажу ті, що я їм, вони лише в Мігросі продаються. Тут я теж бачила, але вони навіть тієї фірми знайшли самі гострі, тому що таке люблять турки, розумієте? В моєму районі, наприклад, дуже мало іноземців, тому тут все-таки більше дивляться на місцевих, що вони будуть їсти. Мій улюблений майонез Чокча. Зараз він сорок вісім п'ятдесят, а ось тут тридцять шість. І ви такі, о, давайте візьмемо за тридцять шість, Юлічка. Ні, тому що тут аз яли, мала жирність. Дякую, мені такого щастя не треба. Я нормально буду їсти жирне, для того, щоб я була здоровша, а не їла хімію. Кому це треба? Так, тут у нас курка дана. Ні, це яловичина, кашарли. Чекайте, я взагалі не розумію, що тут написано. Коротше, є морожені продукти, звичайно, що можна купити і не стояти. Риба ось така, да, морожена. Ну, вона коштує. Берете в руки, йдете на касу і запитуєте, скільки воно коштує, тому що тут не написано. Я, чесно вам скажу, літом, мені здається, все-таки в магазині краще брати рибу, тому що на базарі вона в спеції, вона може бути зіпсована. А втравитись рибою лише те задоволення. Яйця не з, ніби вже подешевшили, вісімдесят чотири, коротше, вісімдесят п'ять лір за тридцять яєць. І сімдесят вісім, але, бачите, розмір різний, п'ятдесят три на шістдесят, шістдесят два грама, а тут ідуть ларч на шістдесят три сімдесят два. На це теж звертайте увагу. Ну, ці взагалі, я думаю, не, не вигідно купувати, розумієте, за п'ятнадцять п'ятсот два. п'ятдесят два, Юля, п'ятсот два. Перепрошую. Це значить, за тридцять буде сто п'ять лір, а тут сімдесят вісім. Трішечки вигідніше. За оці сосиски, ну, що я вам скажу, тут хімія повна. Воно надувається навіть, коли ви варите. Тому, якщо в мене підписники запитують, Юля, що тобі привезти, я завжди кажу, ковбасу. Тому що така ковбаса, як у нас, ні, ну, в Туреччині можна знайти, можна, звичайно, але вона буде в десять разів дорожча. Знаєте, то кажуть, ну, у мене просто нема можливості купувати таке дороге, тому, тому. А так я знаю, звичайно, в Терасіті є російський магазин. Хоча дуже кумедно мені писали, що в російському магазині там продукти, ковбаси наші з України, вони будуть набагато дорожчі, ніж в самому Терасіті. Ви заходите в гастроном Терасіті, і там теж є продукти з України, з, ну, різні-різні, і вони там дешевші. Тому будьте уважні, можете і там придбати, але все рівно це не настільки дешево, як Е, воно є. Оцей мені сир, якщо я не помиляюсь, саме, да, Мурат Бей, уявляєте, він був зник. Я запитувала, його можна і на чизкейк, він дуже смачний. Але, звичайно, там яли, повна жирність, і швидко псується, тому треба е, якби з'їдати сто п'ятдесят лір аз тузлу, тому і можна на чизкейк, тому що мало солі. Ви взагалі її там не відчуєте, можна солодке. Оце класна фірма. Тахін, ви знаєте, що дуже корисно, там більше вітамінів, ніж у молоці, тобто калію більше. Я його, чесно, не дуже полюбляю, але коли піст, то я його їм. З медом нормально йде. Так? Або з пекмезом теж. Ну, це все шоколадні оці приколи. Це дуже полюбляють місцеві. Уявляєте, да? Ось баньки такі здоровенні. Ну, нутелла, мені здається, все одно буде краще. Це все залежить від фінансів. Повидло по сорок шість п'ятдесят, колись воно було. Мовчу, скільки воно було. Оце я купувала за двадцять сім лір. У мене такі баночки, до речі, я крупи в них клала. Угу. Тому що зручно так ставити. Тин-дин-дин. Я дуже хотіла, як сказати, квадратні купити, але таких немає. Це пластик. І плюс тут оливки, тут крупи не покладеш, воно не буде. Ну, мені здається, буде не дуже добре. Такий пекмез. Тобто, якщо ви на подарунок, то, в принципі, можна взяти. Ріжкове дерево. Це дуже корисно для крові. Це супер. Тут, наприклад, є піца за шістдесят два п'ятдесят. А тут чотири штуки по двісті сорок. Ну так, це вигідніше. Але просто яка вона, не знаю. Напишіть, будь ласка, якщо хтось куштував, але це непогана фірма. Я дивлюся, що є непогана. Це я колись куштувала, ну непогано. Звичайно, краще самому приготувати і дешевше буде. Але якщо ну, не маєте часу і десь ви в дорозі, то що ви зробите? Супчики такі непогані, кнор, грибний, хороший. З курочки теж хороші. Так. Ну тут морозиво. Коли морозиво було погане? Ніколи. Морозиво завжди хороше. Саме найкраще ось це. Carter Dog. Це супер. Вони є різних видів, але якість. Ну і Магнум. Не буду сперечатися, Магнум теж the best. Звичайно, в таких магазинах продається і фрукти, і овочі, але ну, ми все-таки намагаємось брати на базарі. Тому що на базарі і дешевше, і свіжіше можна купити. Ось тут я беру хліб, а я ще не заплатила, думаю, Юля, що ти ходиш? Є різні види хліба. тридцять один. Ну, до речі, тут недорого, шістнадцять. Ну, як для такого хліба.
Так. Е, турецька кава. Куштуйте різну. Я і мігросовську беру, і цей самий популярний, до речі, його тут немає. Теж каву я беру, де вона є. Ось, будь ласка. Мехмет Ефенді була тридцять п'ять, вже стала двадцять дев'ять п'ятдесят. Ну, вона справді смачна. Нічого не буду казати, просто що вона дуже дорога стала. Хоча я дивлюся зараз по Коджа Т П теж не дешевше. Взагалі сорок дев'ять. Нічого собі. Зайдіть в п'ять Мігрос, там є п'ять мігросовські, хоча його розбирають дуже-дуже швидко, але мені здається, він дешевше. Чай, звичайно, є. Солодощі, оце місцеві дуже полюбляють, у всіх вони є, тому що часто до них приходять на чай, на каву. І деколи, ну, ти тупо не встигаєш щось приготувати, тому що без попередження приходять. І оце завжди під рукою, поставили на стіл і всі раді. Тут також можуть посуд, мені здається, по четвергам новий привозять, і можна дещо собі там на кухню взяти по знижці. Ось якісь спортивні, якісь покривала, ковдри. Ну, кіндер-сюрпризи, як би без цього. Такі здоровенні, нічого собі. Дитячі іграшки, мені здається, в кожному магазині є. Соки, Кока-Кола. Ви знаєте, я беру все-таки в... не тут. Тут іде бікола, так? Ну, вона дешевша, просто двадцять п'ять лір. Тому що така кола йде сорок. Розумієте, так? <laughs> Велика різниця. Я все-таки беру в Бімі. Там якось вона смачніша. Буду заважати, там дівчинка накладає все, там горішки і чіпси. Крупи. Наприклад, кілограм фасолі сорок один дев'яносто. Нухут двадцять п'ять лір. До речі, нухут, я знаю, що кладуть у сіль, щоб вологу забирала. Рис сорок чотири, сорок п'ять, коротше, лір. Далі булгур пілавлик, такий мілкий, вісімнадцять дев'яносто. Така кукурузка двадцять три дев'яносто. Нухут тридцять сім, фасоля тридцять дев'ять. А ось мерджимек кирмизи. Кілограм двадцять вісім дев'яносто. Він смачний. Але теж я від нього худну. Тому я намагаюся його менше їсти. Але котлети з мерджимека дуже класні дівчата роблять. Я не можу собі відмовити, коли вони пригощають. Так, макарони пів кілограма шістнадцять лір. Оці непогані. Анкара взагалі ця фірма непогана. Бо є такі, от мені подарували, не дуже. Чесно, не дуже.
Тут вісім сімдесят взагалі. Дивіться, я думала, гречка. Ні, це не гречка. Це просто такий темний булгур по п'ятнадцять лір за кілограм. Тут мерджимек кілограм двадцять три ліри. Тут п'ятдесят одна ліра, а це два з половиною кілограми. І олія, щоб ви зрозуміли собі, два літри, оливковий двісті дев'яносто п'ять. Літр триста п'ять лір. Це Юду, ну, в принципі, всі знають цю фірму. Одна літра тридцять дев'ять лір. Просто соняшникова. Ця сорок дев'ять п'ятдесят. Мені здається, що ціни піднялись. Хоча тут ніби на знижках. Не знаю, що це за знижка така. сто дев'яносто п'ять, п'ять літрів піднялись ціни. сто, чотири з половиною, сто сімдесят дев'ять. Юля, у вас постійно піднімаються ціни, я з вами згідна. Постійно. Борошно. Я вам пояснювала, що є два види. Одне борошно використовується лише для випічки хлібу, а інше для тістечок. Якщо ви бачите, що написано там паста, бюрек, так, баклава, все. Це можна для тортиків брати, для пиріжків, для чого хочете. А якщо ні, то це значить, якщо такого не написано, то це значить для хліба. Це для тортика. Хамур кабартматозу. Це, ну, як сода, да. Крем ці всі вони полюбляють. Цукор, наприклад, два кілограма шістдесят п'ять лір. Нічого собі, кілограм тридцять п'ять. Це я давно не купувала. До речі, я беру ці серветки, самі кращі. Самі найкращі. Я купувала інші фірми, мені не подобається. Я брала отакі. М-м. Оці самі такі зволожені. Ну. Так, тут я взагалі мовчу. Я беру завжди саме дешеве. Містрал п'ятдесят одна двадцять п'ять, шість. Це рушники. А туалетний папір шістнадцять штук, сімдесят дев'ять п'ятдесят. Це просто памперси взагалі. Батьки улюблені. Ви знаєте, ми садили на горшок дуже рано, і я вам раджу те саме, тому що на одних памперсах можна розоритися. На молоко ціна одна літра тридцять один, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять три. Я купую в Бімі, мені там більше подобається. Там яли, теж беріть там яли. Це повна жирність. Е, ні, можливо, це теж дуже хороше молоко, але просто воно дороге для мене, знаєте. Хоча я вже не знаю останній раз, скільки зараз коштує в Бімі. Все, оце маєчки можна купити, якщо що, по двадцять дев'ять, чоловікам шістдесят одна, правильно. Жіночкам в два рази дешевше. Колготи, прокладки, якісь ватка, фарбу навіть можна в гастрономі купити, а ви думаєте?
Тобто, якщо що, без самого необхідного ви не залишитесь. Хоча вони працюють до дев'яти вечора, а Мігрос в сезон до одинадцяти. Так, фері, це ясно. Серветки. Все, коротше, для того, щоб в чистоті тримати наш будинок. У мене закінчується цей порошок, верніше ж, рідкий порошок. Я його накупляла, мені здається, на років три. Я вже забула навіть, скільки коштує. Що тоді були дуже хороші акції. Тут, наприклад, показані різні акції. Можливо, ви щось забули купити. Також буває таке, що і не треба нам купити, але по акції нам завжди щось потрібно. Тому <laughs> будьте обережні. Я дуже вдячна продавцям, що дали познімати, нічого ніхто не казав. І я вам ще хочу сказати, що взимку починаються акції. От в таких магазинах буває, якщо ви купуєте там на тридцять лір товару, будь-що, то вам дають вхід у аквапарк п'ятдесят відсотків знижки. Це і так ви маєте знижку, коли ви показуєте візу на проживання або коли ви громадяни Туреччини, а плюс ще п'ятдесят відсотків від магазину йде. І, наприклад, там один місяць це дає А сто один, другий місяць шок, буває таке. Там колись на гору цю підніматися можна було також по купону з цих магазинів п'ятдесят відсотків знижки. Будете собі знати. Якщо вам була корисна інформація, я дуже рада і дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки і всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні! Цілую вас!